Ну що ж, це Гаврило Михайлович. Він живе у місті Ліберті Сіті. І він любить рибалити, рибачити. Він любить рибачити, приїздити на пляж Ліберті Сіті на своїй машині. Він живе у Ліберті Сіті десь з кінця 80-х років, може, трошки з 90-х, ну, не будемо зараз казати. Він працював на заводі, так, і у нього є машина, яку він дуже полюбляє, на якій він кожен день їздить на рибалку, так, на рибалку. І це машина УАЗ, ось такий УАЗ. Він на ньому їздить і на охоту, так, і рибачити. На охоту він їздить в інші міста. Ось такий УАЗ. Ну що ж, давайте ми зараз проїдемось на ньому і подивимось, як він їде. Трошки гра підлагує. Ну, УАЗ добрий, УАЗ добре їде. УАЗ добре їде. Давайте. Що ж, давайте ми подивимось на салон. Ось такий салон. Бачимо спідометри, сидіння червоного кольору, ручки коробки передач теж червоного кольору. Ось такі колеса, ось такі фари. Бачимо кенгурятник. Решітка радіатора. Ви бачите могли. Так, що ще, що ще? Ось така криша, зроблена з металу. Ось такі фари, задні. Ззаду ось такі фари. Ось такий УАЗ. Ось такий УАЗ. Модель дуже гарно зроблена. Прям дуже гарно зроблена модель.
І зараз ми впадемо на ось такому УАЗі 3150 з будинку з цього, з усім знайомого. І ми падаємо, летимо, летимо. Ух, колесами. Ух. Днище прогнулось, бачимо. І колеса зажало. Так, так, і прогнув. Ну, пом'явся, пом'явся. Так, ліва сторона пом'ялась. Добре. І зараз на ось такому червоному УАЗі 3150 ми впадемо з іншого будинку. Теж усім знайомого. І ми падаємо. Падаємо. Ух, добре. Ух, прям підірвався УАЗ. Ну, добре, добре. Ми, якщо не помиляюсь, сюди вже прилітали. В одному з краш-тест-драйвів. Так, ми сюди прилітали на це місце. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тест-драйву. І зараз на ось такому зеленому УАЗі 3150 ми впадемо з Роттердамської вежі. І ми падаємо. Падаємо, летимо, летимо. Добре, добре. Ми летимо. І зараз впадемо. Ух, лобовухою. Так. Дуже добре. Ух, пропав, пропав наш УАЗ. Зараз ми подивимось на нього. Ну що ж, що я можу сказати? Дуже добре він зроблений. Загорівся. До речі, пропав знову. Колеса залишились. Він зараз підірветься, так? Так. І на ось такому оранжевому УАЗі ми зараз впадемо з знов того самого усім знайомого будинку. І ми падаємо. Ух, добре. Кришею ми впали. До речі, хто побачив, криша помінялась. Ух, добре так. Пом'яли ми, пом'яли правий бік. Ну що ж, якщо вам сподобався цей краш-тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Усім щасти. Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео. Удачі!